6 кроків, щоб змінити своє життя кардинально за 365 днів. Звичайно, в інтернеті зараз дуже багато відео про те, як змінити себе, як стати кращою версією себе, як пройти трансформацію себе за рік. І в цілому це реально, але дозволь мені чесно тебе спитати, чи дійсно це тобі допоможе, чи зробить це тебе щасливішим, чи це просто слідувати стандартам, слідувати тому, що модно, тому що люди кажуть, що треба робити. За останні роки я змінилась дуже сильно. Я зробила краще всі сфери свого життя. Тут важливо зупинитися і спитати себе, чого я дійсно хочу. І виходячи з цього, перший крок – це зрозуміти, чого ви хочете, куди рухатись, в якому напрямку рухатись. Я дуже рекомендую взяти, можливо, щоденник. Я люблю писати рукою, тому ви можете на комп'ютері, я думаю. Ви берете щоденник і пишете, як ви реально бачите життя своєї мрії, куди ви хочете рухатись, ким дійсно ви хочете бути. Приберіть соціальні мережі, розмови, приберіть все. Можете гуляти, можете сидіти, можете писати. І спробуйте почути свій голос. Це не про заробити мільйон, це не про купити Феррарі, це про ваш внутрішній голос, чого хочете ви. Тому що так багато нам нав'язали люди, але важливо чути, чого ви хочете. І від цього вже відштовхуватись. Тому що так легко поставити цілі, які не ваші, а якісь красиві з Інстаграму, але, по суті, це не те, що ви хочете. Перед тим, як ставити цілі, перед тим, як набиратися звичок, зрозуміти, чого ви хочете. Так, звичайно, це дуже складно. І це може зайняти декілька днів, і, можливо, ви зміните свою думку. Але спробуйте подумати, чи дійсно ви будете щасливими, якщо ви там чогось цього досягнете. Що далі? Досягнете і що далі? Тому що я знаю, що інші люди, як і я, іноді ми ставимо якісь цілі, які нам навіть не дуже потрібні. І ми витрачаємо час, і головне, що в нас немає навіть на це мотивації, тому що це не дійсно наша ціль, це ціль зробити фотографію в Інстаграм. Тому так, твоя реальна трансформація зможе початися, коли ти розумієш, чого ти реально хочеш. Ну, точніше, це не єдиний варіант, але це єдиний варіант, який приведе тебе до життя, якого ти хочеш, а не до якогось успішного успіху, який, можливо, тобі навіть не цікавий. Друге – це зрозуміти, що працює для вас. Як для вас працює побудова звичок?
Стільки багато інформації, хтось говорить, що треба повністю погружатися в якісь челенджі, де дуже багато якихось нових звичок. Хтось каже, що звичку можна будувати тільки одну на місяць, не більше, і потім додавати. І правда в тому, що для кожного по-різному. І вам треба зрозуміти, що працює для вас. Тому моя рекомендація вам, якщо ви ще не знаєте, тестуйте себе. Поставте цей рік на тестування себе, на тестування того, що працює для вас. Знайдіть. Я знаю, що працює для мене, тому яку б я зараз не поставила звичку, я знаю, що я можу цього досягти, тому що я просто знаю, як це працює для мене. Я знаю, що коли я робила челендж 75 Hard, про нього є інше відео, тоді я работала повний робочий день в офісі, я робила спорт 1,5 години, я ще вивчала різне, я ще читала, і мені було кайфово, тому що мені це подобається. Але я знаю дуже багато людей, успішних людей, для яких це не працює, тому що їм не підходить такий ритм життя, їм треба все трошки повільніше. Тому зрозумійте, що працює для вас, протестуйте, зробіть собі нові звички, не звинувачуйте себе, якщо ви зійшли зі шляху. Просто зрозумійте, так, окей, а чому я, тобто аналіз, чому в мене це не вийшло, чому я зірвалась, чому я зірвався? І повір, це змінить не просто твій рік, це змінить твоє життя, тому що все інше стає набагато легше досягати. До речі, якщо потрібна порада по книгі, то я дуже рекомендую «Атомні звички». Третій пункт – це здоров'я. Ну, тут, вибачте, але всіх має бути однакова ціль – здоров'я, тому що, як там кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. І так воно і є. У вас має бути здоров'я фізичне і моральне здоров'я. І ви повинні над цим працювати. Це не значить звинувачувати себе за щось, що ви маєте якусь погану звичку, чи що ви їсте погано, чи вам треба схуднути, чи сісти на дієту, чи ще щось. Ні. Це треба змінити свій стиль життя. Звичайно, якщо вам це потрібно. Я маю на увазі, якщо у вас вже ідеальний, то просто продовжуйте. Якщо ні, то вам треба спорт кожен день. <laughs> Мої друзі кажуть, що я трошки crazy, що я спортом займаюся кожен день. Але спорт – це не обов'язково якийсь, там, де ви піднімаєте дуже багато всього. Це може бути просто якась активність, рухатись. Нашому тілу, нашому мозку потрібно рухатись, гуляти, дихати, їсти правильно, не на дієті, ні, для вашого здоров'я. Тому, вибачте, які б у вас не були цілі в житті, здоров'я вам потрібно. Наступний пункт – це хто має вплив на вас. Я маю на увазі ваше навколишнє середовище. І, звичайно, у всіх відео про successful successful, так, успішний успіх, це про те, що треба позбутися друзів, які вас тягнуть вниз і так далі.
Це цікаво, і в цілому я згодна, що ти середина серед тих людей, з ким ти спілкуєшся. Але я кажу навіть не про це. Я маю на увазі, що дуже важливо також, що ви дивитесь, що ви читаєте, за ким ви слідкуєте в Інстаграмі, в Ютубі. Тому що якщо це люди, які визивають у вас якийсь стрес, якусь агресію, що завгодно, якісь негативні емоції, то навіщо ви їх дивитесь? А новини. Я знаю, як багато зараз людей дивляться новини. І якщо ви навіть робите це, будь ласка, робіть це якось з більш розумінням, що це дуже впливає на вас. В заключенні цього пункту хочу сказати, що пофільтруйте, що ви дивитесь, що ви читаєте. Читайте те, куди ви хочете рухатись. І не бійтеся видаляти і не дивитись, не видаляти із свого життя всю непотрібну вам інформацію і, навпаки, додавати якусь корисну інформацію у своє життя. Наступний крок – це менше шуму і більше свого власного голосу. Це насправді дуже страшно. Те, наскільки багато ми сидимо в соціальних мережах, і навіть люди, які кажуть мені, я не сиджу в соціальних мережах, люди сидять в тому ж Ютубі, ще в якихось. І через все це новини, так? Через все це ми перестаємо відчувати, чути свій власний голос. Коли останній раз ви реально мріяли про щось? І це не про те, що ви побачили в Інстаграмі, чи в Ютубі, чи в Пінтерест якусь, не знаю, щось класне, ви такі, боже, це моя мрія. Ні. Соціальні мережі змушують нас думати, що ми хочемо чиєсь інше життя, що це те, що ми хочемо, але правда в тому, що не зовсім. Тому я дуже вас прошу дуже скоротити той час, який ви витрачаєте на соціальні мережі, будь-який шум, щоб давати собі почути себе, якась тиша. Наскільки вам страшно сидіти просто в тиші? Зробіть такий маленький експеримент, поставте свій телефон на чорно-білий режим. Через декілька днів, годин або тижнів ви зрозумієте, наскільки взагалі наш світ красивий, кольоровий, яскравий. Через те, що ми постійно дивимося в наш телефон, ми настільки звикли, що він такий яркий, і вони все більше і яркіше, яркіше роблять. І потім ти дивишся на якесь красиве небо і такий, ну воно не таке сильне, як там в Інстаграмі після обработочок. Змінити себе за рік круто, але ще крутіше змінити себе і зрозуміти, куди ви хочете рухатись. А для цього вам потрібно чути себе. І останній пункт – це послідовність своїх дій.
Ви можете обрати будь-яку звичку і додати її в своє життя. Але що вам реально потрібно, це робити це кожен день. Тому, будь ласка, оберіть будь-яку звичку, будь-чого, чого ви хочете досягнути. І не здавайтесь, просто робіть це кожен день. І за рік ви зможете досягти будь-чого, чого ви хочете. Але, будь ласка, поставте те, що ви хочете. Я можу поділитися, що я ставила, що змінило моє життя, але який в цьому сенс? Ви маєте бути не мною, не кимось іншим, а собою і тим, чого хочете ви. Я вірю, що кожна людина має щось унікальне для цього світу. Ми народжуємося, щоб принести щось важливе для цього світу. Просто іноді ми не знаходимо, що саме. Іноді ми губимо це. Світу не потрібні дві однакові людини. Світу потрібні різні люди. Саме тому в нас різна зовнішність, різні відбитки пальців. І ми всі в душі з вами також різні, хоч можемо бути і схожі. Будьте собою, не зривайте свій талант.